Брикети в домашніх умовах легко. НВШ 9. Такі брикети можна робити будь-що, будь то тирса, солома, листя, трава, торф, гній, неважливо. Саме головне — це додати папір. Прес обладнаний 10-тонним домкратом. Закривається він на такі засови, круга 20-мм. Верхня кришка 4 мм. Ось зверху пластина посилена ребрами. За форму взята сота труба 3 мм. Що робить брикети ось такого типу, квадратні 10 на 10. Рама зроблена із 50 на 50 3 мм, лапи 2 мм і усилення на домкрати 4 мм 50 на 50 труба. Поршня, нижня пластина зроблена із 8-мм металу. Основна пластина 8 мм, посилення 20 на 20 труба 2 мм і посилення під домкрат. Ще одна пластина на цих ребрах 8 мм. Поршня зроблені із труби 40 на 40 3 мм і зверху пластина 4 мм. Пластина на поршня, вона 4 мм. А для замовлення напишіть мені за номером, що вказаний під відео або в шапці профіля мого. Напишіть мені в Viber або зателефонуйте. Гарного та продуктивного дня, робіть брикети з НВШ.